На Прикарпатті почастішали пожежі. Причина цьому – початок опалювального сезону і настання холодів, пояснюють рятувальники. Деталі від Христини Перцович, речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області.
Впродовж вихідних рятувальники неодноразово залучалися до гасіння пожеж, які значно почастішали в зв'язку з настанням холодів. Так, восьмого листопада увечері на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу двоповерхового житлового будинку з мансардною надбудовою на території приватного господарства у селі Мирне на Надвірнянщині. До місця оперативно було направлено найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, які впродовж п'яти годин ліквідували дану пожежу. Площа пожежі складала сто метрів квадратних. Також рятувальники не допустили поширення вогню на поруч розташовані будинки. Гасіння пожежі ускладнювалося великим пожежним навантаженням. На щастя, обійшлося без постраждалих. До ліквідації даної пожежі залучалося одинадцять рятувальників та три одиниці техніки. Цього ж дня пізно ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу локомотиву приміського дизель-потяга зі сполученням Коломия-Івано-Франківськ. В даному потязі на час пожежі перебував двадцять один пасажир. До місця події одразу було направлено коломийських рятувальників, які встановили, що відбулося загорання вихлопного траку в локомотивному приміському потязі. Площа пожежі складала десять метрів квадратних. Рятувальники оперативно пожежу ліквідували. За медичною допомогою звернулися два помічники машиніста потяга з підозрою на отруєння продуктами горіння, але після огляду медичними працівниками від госпіталізації вони відмовилися. дев'ятого листопада пізно вечором на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі з надбудованим мансардним поверхом, а також одноповерхової прибудови у приватному господарстві у селі Остриня Івано-Франківського району. До місця оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які протягом двох годин ліквідували пожежу. Площа пожежі складала сто п'ятдесят метрів квадратних. Гасіння пожежі значно ускладнювали сильні пориви вітру, а також високе пожежне навантаження. До ліквідації пожежі залучалося тридцять три рятувальники та одинадцять одиниць техніки. На щастя, на пожежі постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці. десятого листопада після обіду до рятувальників поступило повідомлення про те, що в селі Тязів Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району горить житловий будинок.
Рятувальники оперативно прибули до місця пожежі, ліквідували її. На місці події постраждав чоловік, власник будинку. Він отримав травму голови, коли виходив з приміщення. Йому рятувальники надали першу домедичну допомогу. одинадцятого листопада близько дев'ятої години вечора до рятувальників поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Посіч Лисецької територіальної громади Івано-Франківського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу одноповерхового дерев'яного житлового будинку з мансардою на площі сто метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. З настанням холодів різко зростає кількість пожеж. Причини можуть бути пов'язані не тільки з опаленням, але й з недотриманням правил пожежної безпеки в побуті, неправильним монтажем приладів та несправною електропроводкою в будинку. Тільки з початку року на території області виникло дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять пожеж. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року тисяча чотириста дванадцять, тобто є дуже значний ріст пожеж. Щоб запобігти виникнення пожеж у власному помешканні, необхідно дотримуватись певних правил пожежної безпеки, а саме не можна палити в ліжку, потрібно слідкувати за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, а також обігрівальні прилади. Не залишайте дітей без нагляду, не дозволяйте їм бавитись сірниками та запальничками, не дозволяйте їм користуватися приладами обігріву. Намагайтесь уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроприлади великої потужності, подбайте про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням, не використовуйте неякісні, саморобні, несертифіковані побутові електроприлади, контролюйте справність електроприладів, які використовуєте. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить захистити вас і ваш будинок від пожеж.
одинадцятого листопада вогнеборці ліквідували пожежу у Коломиї. Горіла тирса в циклоні деревообробного цеху. Рятувальники загасили пожежу площею п'ятнадцять метрів квадратних. Постраждалих немає. Причину виникнення займання встановлюють фахівці.